Доброго дня!
Вас вітає Телепрактика!
Студія
В Центрі технічної творчості існує багато гуртків.
Про один з них ми вам розповімо.
Гурток травоплетіння існує майже 10 років. Очолює його відмінник освіти України, керівник-методист Філоненко Катерина Володимирівна. Гурток відвідують діти віком від 10 до 17 років. За високу майстерність, оригінальний підхід до виконання робіт, відродження народних традицій у 2010 році колективу гуртка присвоєно почесне звання «Зразковий художній колектив». Заняття в гуртку приваблює натуральністю матеріалів та ароматерапією. Серед вихованців гуртка багато юнаків, які з цікавістю виконують складні композиції, і, звичайно, дівчат, яким подобається все оригінальне, незвичайне та креативне.
Мені дуже подобається гурток травоплетіння, тому що там дуже дружній колектив. А ще я хочу там зробити шапочку.
Мені подобається вчителька, я вже зробила шишку і тепер хочу зробити шапочку.
Я люблю щось зробити з трави, і я хочу зробити дідуха.
До побачення!
І до нових зустрічей!
З вами була студія
Телепрактика!